Скандалу не буде? Чи була свята Лариса Хапуга?
Та у вас би людей було більше, ви дурочки.
Що приховується за благодійним вуличним театром? Та хто не захотів донатити на армію?
3 гривні киньте. Слухайте, не жалійтесь тільки, ради Бога.
Дивіться в найкращій передачі просто зараз.
Підходимо з QR-кодом, донатим на пікап для ЗСУ. Героям слава! Слава нації! Україна! Україна! Так, зберемо на пікапчик. І нащедрували 500 гривень. Усього найкращого, хай вродить все, дівчатки, і погода, і дітки, і все. Да, а знаєш, це Хапугин досвід з 90-х, він не пропаде. Я зараз витрясу цей будинок. <laughs> Дякую вам зі святами, хай родить у вас і господа, і до все, і родина, і все на світі. І щаслива дружина, бо ніхто ж не знає, хто у вас дружина чи чоловік. Дівчатки. Вітаємо вас зі святами! Донатимо на ЗСУ! Ой, козу важу, ой, козу важу, бившому пишу, бившому пишу. Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір добрим людям на здоров'я!
Най вам, люди, щастя, здоров'я і не ригати на свята.
На бивших.
На бивших. <laughs> Скидуємося на пікап для ЗСУ. Ну, ні, то й ні. Хтось хоче горло промочити. Боже, бідненький, ти ж пить не можеш.
Не можу.
Бідола. А може тобі дірку прорізати?
А ми в барі трубочку маємо взяти.
Поняла. І дірочку зробити тобі, да?
Дірочку.
Боже, це знущання над журавлем. Над ким ти? Хто ти? Журавель?
Журавель.
Лариса Сергіївна! Подруга, даю! І щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
На здоров'я!
У!
Пиздец.
Це, ні, це показник. Люди з балкона донатять, це показник.
Именно, именно.
Але я
Показник нашого піздаватизму. Тут зірку, блядь, тичем на третій поверх.
на третій поверх збираємо на ЗСУ. Але я хочу тобі сказати, що слава Україні, героям слава, це використовують лише дешеві зірки, які не знають, що сказати.
А ми сьогодні хіба не вони?
А ми знаємо, <laughs> ми дорогі, ми тільки в першому барі 7 тисяч зібрали на пікап, Люба.
Це правда.
А попереду ще 5 барів.
Це правда. Які ви красиві!
Зі святами!
Вас також миру.
Щастя, дякую вам! Ми так один одному бажаємо, знаєш, наче це не спільно. <laughs> Перемоги вам, а і вам, а ну добре. Добрий вечір, чую тебе, що вони все одно не чують, кажи, що хочеш, глянь, а вони навіть не чують. Що ви тут сидите, давайте донатьте. Уа! Дівчатки, ми зараз зайдемо, буде розйоб. Готовте гроші, гроші, money, money, гривні.
Чорти, чорти, хапайте всіх за гаманця, бігом! Шановне панство, вам дуже сьогодні повезло, того що з вами українська народна традиція Маланочка, бурні оплески. А Маланочка сюди прийшла не просто так. В наш час просто так ніхто не виступає, а вгадайте, що хоче з вас.
Донат.
Донат, Люба, правильно. <laughs> Збираємо, хто не чув тут, на пікап для Азову.
Ми вже скинули.
Я бачу по очах, що ви мені брешете.
Да ладно.
Окей.
А я по цілому давай, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Черко гречечки на варенички, а ще й голубець. На цьому кінець!
Бурні оплески! Зараз ви будете слухати пісню, а після цього ви будете маланки донатити. Василь, заводь!
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Що те тітка напекла, несе скоріш до вікна.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Не кусай, не ламай, а по цілому давай.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Через те, що ми завжди працювали на полях і хотіли, щоб у нас був врожай, то треба защедрувати, заспівати і грошики у вас відібрати. Не посміхайся, моя люба. Готуємо гривні, можна кинути через додаток, через QR-код, тому що Маланка збирає на пікап для Азову. Так що швиденько, ось у нас є хлопчик з торбою. Чорти, погнали відбирати гроші. Погнали, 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 погнали.
А дідо вже зібрав.
Може бути таке, що вам потім не вистачить розрахуватися за те, що ви замовили. Бармени вже знають, що ви просто втічете, це нормально. У ваших дверях чотири дошки, пустіть Маланку до хати трошки. Пустіть Маланку, будем співати. Дасте горіхів, будем кусати. А щоби не на горіхи, а на пікап для ЗСУ, навіть 2, 3, 4 гривеньки допоможуть. Тому хто ще не кинув, чорт до вас підійде і трошечки натякне.
Чорт за всіх підійшов, да?
Зі святами, з Новим роком, з Різдвом. У!
Повій вітре із болота, висуши фартух, як золото,
Висуши фартух, як золото.
Повій вітре туди-сюди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди.
Люди.
Шановне панство, всім дякую, всі задонатили, всіх обіймаю зі святами. Слава Україні! Слава нації, любочки мої! Обіймаємо щасливих свят! Най нам буде мир і щастя, і врожай, і пшениця, і запашна все на світі. Дякуємо! Добрий вечір добрим людям на здоров'я! Боже, зробили людям стрес. Я бачила одного чоловіка, серце ледь не стало з переляку. Собаку налякали, гроші зібрали, довольні, все. Вальс шариш, ні? Я теж не шарю. Я в пивнухе когда-то под янтариком так вальс танцювала на столі на пластиковому. Це вообще. Давай тобі будемо. Знімай быстренько. Да, фу. Що ти думаєш, Сергій, всі так активно співають? Тому що у нас зупинка, водопой, трошечки чуть-чуть випить. А ми теж люди, а нам теж треба розслабитися.
Безконечно.
О!
Ой, девочки, якраз під знаком, да?
Під яким? <laughs> Знімай, Сергій!
Це прекрасно.
А я не нарушитель правил. Це життя так склалося.
Касай, не ламай, а по цілому давай, щедрий.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Кап для Азову.
Хто ж так мене ображає?
3 гривні можна кинути. 3 гривні киньте, а мінус 1000.
Мінус.
Слухайте, не жалійтесь тільки, ради Бога. Ладно, все. Хай вам вродить і пшениця, і запашна паляниця в наступному році. Що сказати? Я думала, він жаліється, що в нього мінус 1000 на карті.
Ні. <laughs> Так, на карті.
Боже, тоді цілувати тебе буду, доця. Боже, обосрала людину не за що. Ну це моя професія така.
Я йду такий просто.
Я, Хапуга Лариса Сергіївна, в образі Маланки, дозволяю вам сьогодні порушити це правило. Зараз тихо. Не дивимось. Давай, чортяка, ну чуть-чуть, дякую, да.
Лариса Сергіївна.
Оно, знаєш, просто горло промочить, тому що воно кричать безкінечно неможливо.
Да. Ну, треба ж розговіться чуть-чуть.
Да-да. А ви порахували, скільки вже зібрали?
Много.
Много, багато, да? А що нам, якщо наступні 3 бари вистачить на це, да?
Треба дожимати.
Дожимать, дожимать, поняла.
Дожимати, да.
Ну, дожмем. Оце про мене якраз дожмем, да.
Дожмем.
Влада <laughs> завжди дожме.
Угу.
<laughs> Ваше здоров'я.
Я ближче.
Ближче, ближче, ближче! Василь! А Василь просто вже в зав'язки тиждень. Одну-дві гривеньки і буде окей. Це не позорно, це прекрасно. Буквально чуть-чуть. А якщо не вистачить на маршрутку на метро додому, то можна і пішки, знаєш, доць. Я так роблю вже 2 роки. <laughs> Ха-ха-ха. Да. Ну, це можна отак заснути, знаєш, закунять. Дуже перепрошую, можна вас перебити, ми хочемо защедрувати, щоб зібрати гроші на пікап для ЗСУ. Буквально 2 хвилинки. Я вам дуже дякую.
Ви дуже гарно співаєте.
Сіра, ой, розходися, розвеселися, де коза ходить, там же то родить, а де не бува, жито виляга, де коза ногами, там же то копами.
Бурні оплески, бурні оплески. Зараз я, Маланка, в образі Хапуги Лариси Сергіївни, майбутнього президента вашої країни, нашої країни, пройдуся, щоб ви задонатили всі потрошку. Не забуваємо, що гривня дві – це не позор, це прекрасний вклад в нашу перемогу. Це на пікап для Азову. Шановне панство, зі святами вас і слава Україні! Слава нації! Україна! Хто ще не задонатив, швиденько я проходжу з QR-кодом. Зуби не сушим, не морозимося. Потрошечку на пікап для Азова. Дівчатки, це надо, треба. Ага, є. Можна готівкою, Лариса Сергіївна приймає на кишеньку, на кишеньку. Я вас обіймаю, дуже вам дякую. Я вам дуже дякую, що ми зараз можемо оце ходити і українською робити все, що ми хочемо. Ні, ну як, <laughs> збирати на пікапи на все. Я вам дуже вдячна. Гарного вечора.